Недавно була ситуація. Коротше, одне чмиридло, я вже дізнався, що кацапське, назвав себе Хас і випустив трек.
Так. О.
І його трек російськомовний підтягнуло під мій аккаунт на iTunes, на Spotify, на всьому. Хай Бог милує, скільки я хапнув від своїх слухачів.
Типа люди подумали, що.
Пізде. І причому то люди, які зі мною 10 років, які чули мій голос.
Це твій звукач, <laughs> типу.
Ні, мається на увазі, ти розумієш? Люди, які чули мій голос, і все одно вони послухали трек і такі, типа, я в тобі розчарувався.
Да, і зразу, знаєш, всі друзі згадали ту історію, як він за 15 тисяч доларів не поїхав виступати. Я відмовився.
<laughs> Так, ні, серйозно.
Просто.
Ну, причому це була дуже велика тяганина, тому що дуже тяжко було від'єднати його. Ну, знаєш, типу, процес було запущено. Все. І люди, які підписані, зараз ж можна на стрімінгу там підключаєшся собі, і тобі всі новинки приходять. Якщо ти підписуєшся, наприклад, на аккаунт Spotify. І все, і в мене зразу, і почали, і скріни, чувак, що ти зробив в такий час в країні, а ти, а це недавно було. Що ти зробив? А я переслухав. Щоб ти розумів, що в того типа стільки, мені здається, що в нього більше такого успіху в нього не буде ніколи. Тому що в нього так на стрімінгах зросло прослуховування, все мої слухали. Поняв? Потім я що зробив, звичайно, що я був змушений зробити сторіс про те, що то не я. Послухай голос.
І той тип, это я, это я.
Так. І його ще раз послухали, що навіть ті, хто не слухав. І до тих і то, коротше, це тривало десь приблизно. Суть в тому, що зазвичай в світі найбільші прем'єр роблять в п'ятницю. А офіси, де сидять менеджери, які можуть посприяти тому, щоб того артиста забрали звітам, виходять на вихідні. П'ятниця, субота, неділя. Оце я хапав просто як дід в порожню торбу. Ну, я хапав, мається на увазі, тягла дістав.
Ну я да.
І, коротше, ну просто. І аж в понеділок чи вівторок вони десь там знайшли, що це з іншої країни, прізвище, ім'я, і мусили, ну, це було, ну...
А про що від нього пісня була? Чи ти не слухав?
Якась щось там ракета, якась херня, щось таке.